Прості рішення для складних тем. В українських школах та садочках стартували уроки турботи, де анімовані герої навчатимуть дітей емпатії. Персонаж Морквинка допоможе зрозуміти емоції та ситуації, з якими стикається дитина в родині чи в колективі, а котик Паскаль підіймає теми інклюзії, співчуття та толерантності.
Уроки турботи – це серія щомісячних уроків, які проводяться в школах на теми, які хвилюють дітей, батьків і, власне, громаду і школи. Для того, щоб ці теми винайти, ми робили опитування і батьків, ми спілкувалися і з дітьми, і маємо багато інформації від освітян.
Темою уроків у листопаді стала протидія булінгу. Освітній процес в умовах війни – це щоденний виклик не лише для дітей, а й для вчителів. Напружений інформаційний фон, постійні тривоги та втрати впливають на психоемоційний стан школярів. Діти часто переносять накопичений стрес у стосунки з однолітками.
Ця тема дуже важлива, тому що ми з нею стикаємося навіть з підготовчого класу. Ми, звичайно, пояснюємо, що таке булінг, які складові булінгу. Ні, я не булю, кажуть діти. Але, звичайно, коли задаєш питання, дивись, от ти те зробив, те зробив, отак сказав, бачиш, це булінг. І такий, так, все-таки це був булінг.
Кожен урок має відповідний набір інструментів для розмов з дітьми на чутливі теми. Насамперед, це відео з героями анімації, детальний конспект для освітян, додаткові матеріали та завдання для дітей і родини. Школярі з цікавістю дивилися та обговорювали мультфільм «Куди подівся Рудик».
Булінг. Корінець даю. Це може трапитися будь з ким. Тож підготуйтесь, це буде дуже корисно.
Мета уроків – встановити міцний емоційний контакт із персонажами Морквинкою та котиком Паскалем, які мають власну захопливу наративну історію, яка дуже схожа на історії дітей, а також долучити до активностей дорослих. Такі заняття об'єднують дитину, школу та родину.
Як ми знаємо, зеркальні нейрони у дітей розвиваються не так швидко, так і рівень емпатії в них не настільки високий, як у більш усвідомлених дорослих, але навчити їх, як діяти, коли ображають, коли цькують, коли це є не тільки образливим, так, але це є вже ситуацією, де треба долучати дорослих, ми повинні.
Уроки турботи розраховані для дітей віком від п'яти до десяти років. Усі історії спеціально створені так, щоб школярі впізнавали в них себе та свої життєві ситуації, що відкриває простір для діалогу в класі та вдома. Адже булінг – це не лише коли хтось регулярно насміхається над однокласниками, це навмисне, фізичне та психоемоційне насилля, яке може призвести навіть до трагічних наслідків.
Сучасне життя дуже важке і дуже нестабільне, дуже багато серед дітей образ іде. І нам потрібно дуже багато часу проводити на роз'яснювальну роботу для того, щоб діти жили в мирі, в злагоді. Доброта має жити в вчинках кожної дитини.
Ми раді, що до нас завітала Академія Турботи. Для нас це честь. По-перше, вони презентували свій урок про булінг, і це було доступно дітям, цікаво. Вони брали активну участь, і видно, що діти зрозуміли, що їм робити.
Програму уроків розроблено командою Академії турботи в партнерстві з радницею уповноваженою президента України з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'єю Герасимчук та Міністерством освіти і науки України. Пані Дар'я та Анастасія Свобода вже провели відкриті заняття в трьох київських школах.
Я дуже вдячна за те, що мені дозволили а, провести сьогоднішній урок з вами, бо ця тема дуже важлива і для мене особисто, і для всіх дітей в Україні.
Кожен урок турботи є у відкритому доступі. Його може провести будь-який вихователь, педагог та освітянин, який має групу дітей п'ять-шість або сім-десять років. Більш того, методологія передбачає задіяння близького дорослого.
Темою наступних уроків у грудні буде «Щедрий вівторок» та культура благодійності. Щомісяця Академія турботи запрошує нових амбасадорів, які проводять інтерактивні заняття в школах і в дитячих садках, привертаючи увагу до надзвичайно важливих тем. Такі теми допоможуть дітям зрозуміти себе, усвідомити свої кордони та потреби і навчатимуть будувати стосунки з однолітками, базуючись на повазі та підтримці. Уроки турботи проводитимуть один раз на місяць впродовж усього навчального року.